Доброго дня, шановні колеги і партнери. Я Олена Мозріст, експерт з продукції компанії «Джерелія». І сьогодні я хочу представити вам нашу новинку – універсальний гель для очищення ванної кімнати. Як завжди, безфосфатний засіб, без фосфатів, без хлору, тобто без цих компонентів. Гель універсальний, призначений для ефективного та дбайливого догляду за сантехнікою і керамічними поверхнями, видалення побутових забруднень, вапняного та мильного нальотів і патьоків ржи. Тобто цей гель більше для щоденного прибирання, він абсолютно універсальний, чудово очищає, дезінфікує, є в нього такі дезінфікаційні функції, дезінфікує поверхні, надає їм сяючого блиску. Добре змивається, добре наноситься, не залишає після себе розводів і уповільнює при регулярному використанні, коли ви його використовуєте під час прибирання, то уповільнює подальше утворення вапняного нальоту та патьоків іржи. І чому я кажу, що він абсолютно універсальний? Вся справа в тому, що він рекомендований там для миття ванн, душових кабін, раковин, хромованих поверхонь, керамічної плитки, але його можна використовувати, не боятися використовувати, він абсолютно безпечний для хрому. Ви знаєте, що для хромованих поверхонь, да, не всі засоби підходять, цей можна використовувати для акрилових ванн і піддонів, душових кабін, тобто для акрилу, емалі, гуми, пластику і так далі. Має антибактеріальний ефект. Які його переваги основні? Ну, по-перше, це дійсно те, що його, це такий універсальним є. Взяли цей засіб і можна всю ванну кімнату повністю привести до сяючої чистоти. Його можна використовувати безпечно для, я вже казала, акрилових ванн, хромованих поверхонь, тобто крани і інше обладнання ванної кімнати. Дезінфікуючий має ефект. В нього приємний і абсолютно такий нерізкий, ледь відчутний аромат, не подразнює органи дихання, ну і не містить фосфатів і не містить сполук хлору, те, про що я на початку вже сказала. Як ми його використовуємо? Наносимо засіб на вологу губку, це більше для хромованих, для акрилових поверхонь, або щітку, якщо потрібно щось більше, так, більш активно почистити. Протираємо забруднену поверхню, на 3 хвилиночки наносимо і через 3 хвилини змиваємо теплою водою. Застереження, як завжди, Уникати потрапляння в очі на слизові оболонки. Якщо потрапила, то промити водою. На що зверніть увагу, на що не можна використовувати, це поверхні з мармуру і вапняк. На них не наносимо. Для всього іншого він абсолютно безпечний, можна спокійно використовувати. Ну, як завжди, все, що ми миємо, прибираємо, працюємо в гумових рукавичках. Це такі основні рекомендації. Дуже рекомендую цей засіб. Чудовий, мало того, що помічник, але його універсальність, вона дійсно, ну, завжди приємно, коли є, взяв один флакон і ним можеш помити все, але при цьому він і дуже добре працює, дуже добре, і дуже щадно, і дуже, дуже якісний результат. Дійсно, все сяє, блищить, як новеньке. Тому використовуємо цей засіб, як завжди, використовуємо самі, пропонуємо і рекомендуємо всім своїм клієнтам. Дякую за увагу, всього доброго, до побачення.